Приїхав сьогодні корпус для павербанка. Знову ж таки той самий STARK. Я вже такий замовляв. Огляд детальний в мене є на каналі, можете подивитися. Значить, замовив я на цей раз версію під акумулятори 21700. Ось під оці акумулятори. В мене той, що є, працює на 18650, віддає 65 Вт годин при 100 ваттному навантаженні. Замовив версію для 21700, думав, може вона буде чимось відрізнятися. Але мені так само поставили ці спейсери для 18650, які, в принципі, не дають їм шататись тим акумуляторам. І от вже після того, як я замовив, я прочитав в інструкції, що сюди необхідно підбирати акумулятори 21700, діаметр яких не більше 21,4 мм. В мене LG M58T, в них діаметр 21,5 мм. І якщо сюди вони ще впритул отак стануть, отак, то сюди вони не стають. Ну, можна отак пхнути, ну тоді є шанс здерти оцю ізоляцію, і буде тоді не дуже весело. Тому буду брати наждачкою і розточувати оці місця під акумулятори. Бачите, воно із заводу йде там шершаве. Ну, ви, може, не бачите, але я пальцем так відчуваю. До речі, доставка доволі швидка. Я замовив 20 липня, сьогодні у нас 3 серпня. І за цей час від моменту оплати до того, що воно в мене вже на руках, Міст Експресом доставляли. Трошки воно таке десь покоцане, але в принципі на швидкість не впливає. Тож буду йти розточувати циліндри. Ще забув сказати, в комплекті все кріплення, передня панелька, задня панелька, також власне платка отака. Все було замотано в таку бумажечку, сам корпус. І була куча отакої пупирки. Просто цілий моток. Магазин FEB22. Пройшло 2 дні. Я ось зашліфував, розточив отвори. Не скажу, що було просто. Я думав, легше буде, але не обійшлося без напільників. Наждачкою би в мене навряд чи би все вийшло. Ось тепер дивіться, спокійно сюди стає 21,5 мм, можливо і більше. От, і другий акумулятор.
В звичайному варіанті вони сюди взагалі не проходять, щоб не злізла оця ізоляція. Коротко кажучи, награвся я з ними доволі крепко. І, наприклад, якщо ви захочете сюди ставити 21700, то раджу звернути увагу на акумулятори Samsung і Sony, так як там написано на сайті, так як вони 21,4 мм, щоб ви не займалися цим розточуванням. Також тут трошки позрізувалась різьба. Було би непогано посадити ці болтики на фіксатор різьбовий. У мене зараз його немає під рукою. І, в принципі, можна збирати. Процес зборки в мене є на повному огляді цього павербанку. Тут я лише розкажу про нюанси і буду збирати за кадром, бо через камеру мені незручно буде це робити. Дивіться, в комплекті ось ідуть такі болтики, є довші, є коротші. Оці для 18650 покоротші, довші для 21700. Ці дві стойки, значить, одна в одну вкручуються з обох боків цієї плати, отак фіксуються, а потім до них прикручуються оці кришечки. Після того, як ви вставили акумулятори. Ну, спочатку плата вставляється сюди, потім вставляється акумулятор, потім це все прикручується. На карточці товару в магазині там все це розписано. Що ще слід тут звернути увагу? Оцей проводок, він має йти понизу, щоб ви не сплутали. Бо якщо дивитись на повербанк, отак плата має вставлятися в повербанк. Тут написано up, низ. Ну, по факту отак буде up — це низ. Але якщо отак держати плату, то up — це верх, а це down виходить. Ну, добре, що вони підписали D і up. І так само з цього боку є написано D і up, тобто отак ставити. Ну, щоб не заплутатись, то треба, щоб шнурок оцей знизу йшов. Отак. Все. І тут також є маркування плюс-плюс, мінус-мінус. З цього боку мінус-мінус, плюс-плюс. І тут також все промарковано. Це для того, щоб не перепутати полярність. Буду складати і продовжу. Сказано, що фіксувати оці болтики чи гвинтики треба максимально з крепким зусиллям, наскільки можете. Ну, без особливого фанатизму я так затиснув, щоб там був нормальний контакт. Думаю, цього буде достатньо. З огляду того, що попередній працює повербанк у мене, то і цей буде працювати, куди він дінеться.
Зафіксував. Ось, бачите, тут є контакт і тут є контакт. Все good. Можна тепер прикручувати панельки. От і все. Ось такий готовий вигляд. Бажано цією штуковиною не кидатися. Воно хоч і з металу зроблено, з алюмінію, проте доволі таке має вагу і може просто десь щось там з'їхати і, не дай Боже, коротнути. Зараз зважу, скільки воно важить. Так, покажіть. 862 грами. Така штучка. Дякуючи моєму другові Саші, який собі замовив цей павербанк, я тепер знаю, що собі я його на цих акумуляторах не буду робити, так як я не хочу ще витратити багато часу на розточку тих отворів. Як мені здається, я краще знайду таку саму штуку лише в якомусь акриловому або якомусь іншому корпусі, щоб легше було з ним вправлятися. Можливо, хтось із вас ставив сюди прості самсунговські чи Sony елементи з діаметром 21,4. Поділіться, будь ласка, в коментах, як у вас вийшло їх сюди без пошкодження термоусадки поставити. Все, тепер можна спробувати відключити зарядний пристрій і побачити, чи все ок. Так, вмикнувся. Показує 96% заряду. Зараз він зарядиться до 100% і потім я його розряжу, підключу до нього навантаження 100 Вт і побачу, скільки ватт годин віддадуть ці акумулятори. Мій варіант на 18650 віддає 65 Вт годин спокійно. Повербанк зарядився до 100%. Тригернув через FNIRSI 20 вольт. Не сильно, так видно. 20 вольт налаштував на електронному навантаженні 5 ампер 20 вольт. Тут, звісно, будуть втрати відсотків 5 на цих дротах. Ніяк не можу нормальні коротенькі взяти. Один 2 метри, другий більше метра. Розряд завершився. Показує електронне навантаження 116 Вт годин. Але тут по дорозі декілька ватт годин загубилося. В FNIRSI показував 120. Розгрівся корпус до 36 градусів. Мені здається, що він і до 40, певно, розігрівався, бо такий доволі теплий. Слід зважати, що розряджався він 100 ватами на 1 годину 17 хвилин. І, як я вже і говорив, віддав приблизно 120 Вт годин. Такий результат.